Neural Vibe Studio представляє. Знято на Arri Alexa тридцять п'ять. Монтаж DaVinci Resolve Studio. Музика Pulsar Music.
Закадровий голос та озвучування Pulsar Music Voice.
Автор сценарію, оператор і режисер Абіс.
Так, він сказав, що зайде, але такий дощ, я думаю, що залишимось тут.
У кожної тіні є своя історія. Вона думала, що її життя під контролем. Ніч приховує більше, ніж ти думаєш.
Ану, почекай, хтось стукає.
Поки хтось спостерігав.
Мені здалося, за нами хтось спостерігає.
Цього не може бути.
Він все одно нас знайде.
Хто? Я думав, його не існує.
Не всі загрози реальні. Кожен крок може бути останнім.
Кожен вибір має наслідок.
Тихо, ти чуєш?
Те, що ти не бачиш, може завдати тобі найбільшого болю. Хтось ближче, ніж ти думаєш. Межа між другом і ворогом тонка.
Що ти хочеш цим довести?
Страх може бути єдиною правдою.
Дві секунди, відчиняю.
Ніщо ніколи не буває таким, як здається. Тіні пам'ятають усе.
Ти не залишив мені вибору.
А деякі тіні захищають тебе, навіть якщо ти їх не бачиш.